Добрий день, це турагенція Енкантадор. Ми спеціалізуємося на Південній Америці, наша назва означає чарівний з іспанської. Нею розмовляє майже вся Південна Америка. Сьогодні ми пропонуємо вам тур на два дні в Бразилію з комфортом, але щоб було недорого. Країну, знаменитою футболістами та футболом. Але подорожувати ми збираємося саме до Ріо-де-Жанейро, найбільшого та найвідомішого міста країни. Вилітаємо в аеропорт Галеан з Варшави в Польщі. Сам квиток в два кінці, а коштує він тридцять тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню. І ви будете летіти приблизно тридцять дві години з пересадкою в Парижі. Потім, після того, як ви прийдете до аеропорту, ви відправитесь в готель. Ви приїдете до трьохзіркового Атлантико бізнес-готелю. За дві доби ваш номер вам обійдеться в три тисячі сто п'ятдесят гривень. В ньому включені сніданки. Хоча цей готель є один з дешевших, але має непогані номери, вони чисті і по обіді прибираються кожен день. Після цього на вулиці ніч, тому ми йдемо спати. В приблизно о сьомій тридцять ми встаємо і йдемо снідати. І залишаємо всі речі, які нам не потрібні в готелі, і йдемо відвідати сходи Селерона.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Селерон переїхав до Ріо-де-Жанейро, але оселився він не в дуже престижному місці, в Лапі, в будинку на сходах. Він вирішив ці сходи викреслити і зробити з них витвір мистецтва, який потім стане одним з символів міста. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він узявся за роботу, продавав картинки за десять-двадцять реалів, або як тоді п'ять-десять доларів, купував за ці гроші плитку і в певному порядку відповідно до своїх ідей її укладав. Він розписував кахлі своїми малюнками та вписував їх у свою роботу. Сходи поступово здобували славу, а туристи з усього світу почали привозити йому плитку та тарілочки, яку він з їх задоволенням знаходив для них місце. Потім також потягнулися журналісти та фотографи. Його сходи почали з'являтися на сторінках журналів, а та в передачах про подорожі. Він став знаменитістю, а його праця стала одним із символів Ріо-де-Жанейро. Оскільки ці сходи знаходяться на вулиці, поглянути на них можна безкоштовно. Дорога до них від вашого готелю один кілометр або чотири хвилини на автомобілі. Йдемо далі, наше наступне місце, яке ми відвідаємо, буде Цукрова голова. Вважається, що її назва походить зі схожості з традиційною формою сконцентрованого рафінованого цукру. Проте, здається, що це народна етимологія. Вважається, що назва фактично походить від оцього, що перекладається високий пагорб, на мові як тупі-гуарані, так і тубільного народу Тамойос. Вхід туди платний – п'ятдесят шість євро двадцять сім центів, що в гривнях приблизно дві тисячі триста двадцять вісім гривень. І останнє місце, яке ви відвідаєте, це знамените по всьому світі статуя Христа Спасителя, або, як всі називають, статуя Ісуса Христа. Статуя знаходиться на вершині двохсотметрової гори Корковаду в національному парку Ліс Тіжука в межах міста. Збудована як символ християнства, статуя стала символом Ріо-де-Жанейро і Бразилії.
Щоб поглянути на неї зблизька, потрібно витратити близько тисячі ста тридцяти одної гривні. Поки відвідати ці знамениті місця впродовж дня, вам захочеться їсти. В готелі обідів та вечер немає, тому пропонуємо вам кафе «Каучо». Тут чекає величезний вибір м'ясних страв, найпопулярнішими з яких є свинячі реберця в пряному соусі та їх місцеві бутерброди перніл. За день на їжу ви витратите приблизно тисячу сімсот гривень. Загалом, на цю подорож ви витратите тридцять вісім тисяч сімсот шістдесят гривень. Проте ви здобудете незабутні враження за доволі невелику ціну. У нас на сьогодні все, ну а ми бажаємо вам щасливої подорожі.